Настрій. Ну а я знову і знову хочу нагадати, що наше сьогодні завдання – це зробити все можливе, щоб зібрати кошти на допомогу військовим. І я знаю, що там на столах вже майже все придбали, так що там план виконаний. Але що тут біля сцени є багато красивих картин, є розписані дошки, так що так само підходьте сюди, не встидайтеся, дивіться, ці гроші також долучаться до загальної скриньки, яка вже в нас тут є на сцені. Тарасе, Лесю, наші маленькі волонтери, ходіть сюди ближчіше. Покажіть, скільки ми вже зібрали коштів. Ще не рахували, бо стоять пломби, але майже повна скринька. Так що до кінця нашої акції є нагода ще туди долучитися. Ну а завтра вранці буде оприлюднено повний підрахунок. Так, правильно?
Завтра о 4-й годині справді буде вже підраховано, скільки зібрано коштів. Чому трошечки пізніше до кінця дня? Для того, щоб були і ті, хто десь прийняв участь в цій акції, і ті, хто мав певний вид товару, щоб все ж таки були присутні, і при всіх разом пораховані кошти будуть оголошені. А потім буде закуплено теплий одяг і інші речі, які потребують наші військові. Отож, ми будемо вас повідомляти, але зараз ми від нас, волонтерів, теж хочемо долучитися до цієї пожертви. Дякую.
Дякуємо вам усім і в нагороду за нашу спільну працю, в нагороду за ваші аплодисменти і щирі усмішки для вас звучатиме пісня.